Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати пиріг «Гість на порозі», який готується з інгредієнтів, які є в кожного в холодильнику. Нам знадобиться борошно, сметана, майонез, яйця, сода, куряче філе, печериці, сіль, чорний мелений перець та олія. Для початку підготуємо начинку. Для цього печериці та філе нарізаємо крупним кубиком. Тепер їх треба обсмажити окремо. На розігріту пательню вливаємо олію. Обсмажуємо гриби на середньому вогні, періодично помішуючи. Напівготові печериці солимо та перчимо. Обсмажуємо куряче філе з додаванням олії на великому вогні. Так само не забуваємо про сіль та перець. Ви можете додати будь-які спеції за смаком. Начинку в цей пиріг можна використати будь-яку, наприклад, зробити його з картоплею або з кисломолочним сиром та зеленню. Переходимо до приготування тіста. Змішуємо сметану, майонез, яйця та соду. Поступово додаємо борошно, тісто за консистенцією має вийти як густа сметана. У вас може піти більше або менше борошна. Ось таке має вийти тісто. Вмикаємо духовку розігріватися на 200 градусів, а тим часом формуємо наш пиріг. Викладаємо в форму половину тіста та розрівнюємо його лопаткою. Якщо у вас не силіконова форма, то змажте її маслом або використайте пергамент для випічки. Рівномірно розподіляємо начинку по тісту, відступивши від країв 1 см. Зверху викладаємо другу половину тіста, розрівнюємо його по начинці і відправляємо в духовку.
Через 10 хвилин зменшуємо температуру до 160 градусів і випікаємо пиріг до готовності тіста. Готовність перевіряємо зубочисткою. Пиріг вийшов ароматний, ніжний та з хрусткою скоринкою. Ставимо лайки та підписуємось.